Добрий день, мене звати Слижук Софія, я учениця Коломийського ліцею №9 і мій науковий керівник Грищук Надія Миколаївна, вчитель фізики Коломийського ліцею №9. І тема нашої роботи – розробка автономної системи живлення автомобільних світлофорів в місті Коломия. Актуальність дослідження. Розробка автономних систем живлення для світлофорів є важливою, зокрема в умовах економії енергії, енергетичної незалежності та екології. Завдання дослідження – аналіз існуючих систем живлення світлофорів, вивчення можливостей використання відновлюваних джерел енергії, розробка концепції автономної системи живлення, ну і моделювання та тестування розробленої системи. Об'єкт дослідження – система світлофорного регулювання автомобільного руху, предмет дослідження – розробка та впровадження автономної системи живлення. Ну, що ж таке світлофор? Світлофор – це прилад для регулювання, який впорядковує транспортний рух на перехрестках чи в інших місцях. Світлофори на сонячних батареях забезпечують автономне живлення, особливо в районах із відсутнім доступом до електромережі. Проблеми можуть виникати в умовах тривалого похмурого періоду або в місцях із недостатнім рівнем сонячного випромінювання. Основні методи живлення світлофорів. Ну, це може бути живлення від електромережі, тобто традиційне живлення, живлення від акумуляторів, ну і сонячні панелі. Сонячна панель – це фотоелектрична панель, яка накопичує світло сонця та перетворює його на електроенергію. Розробка автономної системи. Ну, найперше, це мають бути технічні вимоги до системи, а саме це вибір місця, фіксація і кріплення, ну і електричне підключення. І схема системи у нашому випадку це мікросхема ТП4056. Саме вона допомагає заряджувати акумулятор, можна так сказати. Мікросхема ТП4056, контролер заряду для літій-іонних акумуляторів. Він відповідає за безпечну зарядку акумулятора, запобігаючи його перезаряду та перерозряду. Економічний розрахунок. Для того, щоб встановити автономну систему живлення для світлофорів, кожен з яких споживає 15 кВт, враховуючи кліматичні умови та інші фактори, можна вибрати наступне обладнання, а саме сонячні панелі, інвертор 5 кВт, акумулятори, системи управління. Ну і загальна вартість системи була приблизно 3736 доларів. Вивчаючи наше місто для зручного місця розташування, на нашу думку, підходить перехрестя вулиць Тараса Шевченка, Замкової та проспекту Михайла Грушевського.
Отже, ми розробили автономну систему живлення для автомобільного світлофора в місті Коломиї, який демонструє високу ефективність з точки зору екологічних та економічних аспектів. Застосували сонячні панелі як основне джерело енергії, яке дозволяє зменшити залежність від традиційних енергоносіїв та знизити викиди шкідливих речовин в атмосферу. Дякую за увагу.